Подивіться, будь ласка, місто Синельниково, Дніпропетровська область. Окупація, каби, чи потрібно буде виїжджати? Давайте подивимося до кінця 25-го року. Будь ласка, у коментарях залишаємо думки свої, питання, якщо є загальні, будемо спілкуватися, обговорювати. Давайте подивимося. Синельникова, так? Яка там ситуація? Синельникова загалом. Ну, дивіться, Синельникова загалом ситуація розвиватися активно, дуже активно не буде. Стосовно окупації. Дивіться, плани якісь є у ворога, але мені іде супротив. І достатньо таки, знаєте, стабільний супротив. Тобто іде енергія захисту. Захисту будуть, не дадуть пройти, навіть підступитися. Дивіться, лінія, межа, кордон не порушений. Але за лінією, межою, так, можуть бути провокації. Ось такі от ідуть речі, так, провокації, супротив, відпрацювання. Так, чи будуть прилітати, так, туди якісь такі речі тяжкі для нас? Ну, дивіться, ми будемо спостерігати масову активність. По-перше, багато буде якогось руху, так, скажімо так, от, у повітряному просторі. Синельниково може мати втрати по ресурсам, забезпеченню і люди. От. Дивіться, дуже багато залякують стосовно того, що може летіти. Скажімо так, у більшості вірогідній, так, буде відпрацювання, але якщо дивитися і запитувати про саме тяжкі речі, така вірогідність є, але невелика. Тобто стосовно кабів. Стосовно кабів. Вірогідність є, але невелика. Давайте подивимося. Ну, мені зараз показують, що стосовно кабів і Синельникова це може бути ілюзія. Ілюзія, це можуть бути не каби, але може бути щось інше, те, що принесе теж наслідки. Тобто це можуть бути саме ракети, так, які дають теж наслідки. Будь ласочка, стосовно виїжджати чи ні, кожен приймає рішення самостійно.